У Харкові відбулася презентація перших фільмів документального відеопроєкту «Харківщина: зруйнована, але незламна», більш відомого як «СЛІДИ» з англомовною версією «SSARS», започаткованого Харківським прес-клубом у травні двадцять третього року. Його керівник Олександр Швець каже, що ідея проєкту як фіксування злочинів росіян в Україні зародилася ще у перший день війни, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли вивозив родину з немовлям у західні регіони.
В цей час почали бомбардування, і е, я подумав, що кожна людина в той день думала, а як вона може допомогти державі. Наші хлопці, які працювали з нами до цього два роки в проєкті «Громада Груп», вони пішли в армію, пішли воювати, один був поранений. А я думав, а що будуть робити журналісти? Яка, яка їх місія в цій, в цій війні? Ми вирішили, що ми повинні зберегти мережу нашу «Громада Груп», але якісь нові проекти потрібно робити. І коли ми чули оці вибухи, в мене було бажання це задокументувати. Цю ідею дуже сильно підтримували мої колеги, журналісти, харківські журналісти, телевізійники. Багато з них залишилися без роботи. І ми вирішили, що, по-перше, ми дамо журналістам роботу, а по-друге, оці злочини, які накоїли окупанти на українській землі, вони повинні бути задокументовані. Вони, вони повинні, їх повинні побачити весь світ. Тому і англійська, і українська мова цих фільмів. Вони повинні дійти до суддів оцих міжнародних криміналів. І тоді ми матимемо успіхів. Ми ж не повинні залишатися байдужими. І в душі кожного в нас залишилися якісь сліди, якісь шрами. І це повинно бути зафіксовано. Цей проект підтримало посольство С Ш А в Україні, а саме Фонд підтримки демократії. Ми написали цей проект, вони тривалий час розглядали, але прийняли рішення, що проект унікальний і його треба підтримати.
За півтора місяці від старту проект набув популярності. На презентації перших його фільмів зібралися герої сюжетних історій, військові, представники місцевої влади, закладів науки, культури і, звісно, журналісти, відеооператори, режисери, які підтримали проект.
Коли мені запропонували е, взяти участь у проєкті, який отак от е, документує е, злочини росіян, злочини російської армії, Перша була мисль, ну це так банально, це вже все роблять, це, ну, це не цікаво. А потім я сказав собі стоп. А якщо це зробити не банально, а якось, ну не цікаво, не неправильне слово, а якось підійти по-іншому, подивитися, що саме сталося з людьми, те, що залишило сліди. І ось після, після цього, як я вигадав, ну, мені прийшло слово «сліди», в мене народився слоган «Будь-яка подія залишає свої сліди». Потім слово «свої» ми прибрали, і у нас залишилася назва проєкту, і ось так от візуалізувався проєкт «СЛІДИ». Кожна подія залишає свої, свій слід.
Під час презентації Олександр Швець повідомив, що місцевими журналістами та їхніми командами створено перші шість документальних десятихвилинок із шістдесяти, які планують відзняти протягом року, аби повідати світу про злочини, скоєні окупантами на українській землі.
Подію, яка сталася і яка відображає наслідки цієї війни, сліди війни на нашій Харківщині, в нашому регіоні. Кожна подія.
Фільм «Ракети для Албанії» команди журналістки Юлії Щербак – це про знищення консульської установи у Харкові під час російських обстрілів міста на початку березня двадцять другого року. Про руйнування будинку почесного консула Республіки Албанія в Харкові Шахіна Омарова у відповідь на офіційну заяву Албанії про підтримку України.
Это война не, не в классическом варианте. Это, если говорим качество через призму людей, это геноцид настоящий. А мы не можем об этом самим говорить и самому себе доказывать. Это явление надо доказывать мировому сообществу. А подобные проекты, подобные фильмы, вот такой творческий коллектив прекрасно, который поработал, это один из элементов будущего вот строительства этого э, пирамиды, который даст возможность доказывать нашу правоту. А это надо обязательно делать по нескольким причинам. Даже не столько, сколько нам, чтобы возместили этот ущерб. Не об этом даже. Важно, что, может быть, все-таки кто-то поймет, что так нельзя делать. При возможности, даже если у тебя есть сила возможности.
Ситуація з албанцями, вона настільки демонструє факт помста, факт помста. Тобто вони настільки підступно і абсолютно безкарно творять ці свої злочини, і вони навіть не соромляться вже цього. Оце мене вразило більше всього.
Зараз Юлія працює над фільмом з деокупованих під Харковом циркунів, а у перспективі хоче взятися за історію харківської волонтерки Аліни.
Це був березень минулого року. Вона сіла в машину разом з своєю командою, і вони почали розвозити гуманітарку містом.
І, зокрема, на вулиці Мироносицькій вони підтрапили, потрапили під обстріл граду. В машині була вона, її подруга і її брат. Від поранень їй розірвало обличчя, а її брат загинув.
Груп багато, буде ще більше, я сподіваюся, тому що проєкт цікавий, і я, я вважаю, що, ще, що ще підключаться там три, чотири, п'ять груп і будуть робити теж свої сюжети. Найголовніше в роботі режисера таких проєктів – це все налаштувати і не лізти із своїми порадами. Тобто максимально залишити за авторами сюжетів право на свою думку, право на те, що, як вони бачать ці історії.
Наразі у процесі створення ще до десятка фільмів, які мають стати частиною Банку національної пам'яті про російське вторгнення та історичними фактами, які спростовуватимуть у майбутньому можливі маніпуляції. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин Громада Груп.